Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Я на узліссі. І які рослини лікарські можна зустріти тут, дивіться у відео. Дивіться відео до кінця, і ви будете знати, які лікарські рослини цвітуть і де їх можна знайти. Погнали! Узлісся — своєрідний біогеоценоз, де можна зустріти різноманітні лікарські рослини, ті, які використовуються в народній медицині і в офіціальній медицині. Дивіться уважно, скільки видів ви впізнали, пишіть в коментарях і розвиваємо пам'ять. Відео українською, підтримай український контент, постав лайк, вподобайк, підпишися на канал, якщо ще не підписаний, і напиши коментар. Пропоную букет із таких трав. Жовтозілля Якоба, Якобея, морква дика, сокирки польові, свербіжниця звичайна, дзвоники лісові, миколайчики плоскі, гвоздичка дика, буквиця лікарська, свербіжниця жовто-бліда, хатьма тюрінгська, дика мальва, конюшина гірська, Вероніка колосовидна, цмин піщаний, волошка лучна, парило звичайне або реп'яшок, воловик лікарський. Ця рослина називається перестріч гайовий, Іван та Марія або дзвінець. Бачите, у нього два кольори, жовтий і блакитний. Жовто-блакитний колір. Як колір нашого прапора. Жовтий знизу, зверху блакитний. Перестріч гайовий досить таки цікава рослина. Вона є напівпаразитом. Це означає, що вона і фотосинтезує, і живиться як паразит на коріннях інших рослин. Так що, от така цікава рослина для олімпіадників, колись було таке питання. А це, подивіться, відеозагадка для вас. Що це за рослина? Вона вже відцвіла, так? І вона є лікарською рослиною. І зараз у неї легко зібрати насіння.
Можна посадити вдома таке насіння, і воно буде рости. Лікарська рослина буде вдома, на клумбі або на городі, біля города. В кінці відео ви побачите цю рослину. Рекомендую її вирощувати на клумбах. Тут ще одна цікава лікарська рослина – буквиця. Бачите, вона зараз цвіте, можна брати. Деякі екземпляри вже відцвіли. Це буквиця близько, родина губоцвітих. І отут в затінку росте реп'яшок, агримонія евпаторія, парило звичайне. А в самому лісі нічого цікавого немає. Немає тут лікарських рослин, ні грибів немає. Сухо. Тому отакі, як ви бачите, трави можна зустріти. І конюшину гірську, і буквицю, і волошку, і конюшину польову можна теж зустріти. Тут котики, як казала Наталія Земна, використовуються і при цукровому діабеті. Цікава рослина лікарська. А це, як ви думаєте, що це за рослина? Це тут відцвів гадючник. Це гадючник шестипелюстковий. Феліпендула гексапедуля. Лікарська рослина. Гадючник шестипелюстковий. Уже відцвів. І подивіться, цмин піщаний. Так виглядає цмин піщаний. Ви бачите, досить посухостійка рослина. Зараз уже розцвіла повністю. Можна збирати його. Використовується при хворобах печінки, жовчогінний засіб, але як хто вживає забагато, то може пошкодити зір. Так що обережно треба приймати. А так, оце у нас цмин піщаний. Використовується в офіційній медицині і в народній. Яка композиція? Буквиця, гадючник і перестріч гайовий. Воловик лікарський і декоративна рослина, і лікарська рослина. Офіціналіс означає лікарський. Надзвичайно красиво цвіте, можна використовувати в різних насадженнях. А це розгадка до відеозагадки. Це у нас було насіння, те, що відцвіло, із первоцвіт весняний. Первоцвіт весняний можна вирощувати на клумбах, він перезапиляється з первоцвітом декоративним і виходять різноманітні сорта. Про це зроблю відео. Лікарську рослину знай, її запам'ятай, за потреби знайди і необхідну кількість збери для підтримання здоров'я та зміцнення імунітету, активного довголіття, трави збирай і здоровий будь. Bye-bye!